Привіт, друже! Сьогодні я вирішив полагодити свій старенький Ontario RAT Model один у сталі D два. Отже, поїхали. Так він виглядав після щоденного використання у якості E D C ножа. Я його особливо не шкодував. Він пройшов зі мною і батонінг вологої деревини в європейських лісах, і пляжі Азії з їхньою солоною водою та пісочком. Загалом всі лайнери і накладки були в іржі та бруді, і це зрозуміло, адже ніж жодного разу не обслуговувався, лише змазувався ззовні. Ось у такому стані були дві мідні та дві тефлонові шайби. У мене немає широкого вибору інструментів, тож я вирішив видалити іржу з допомогою наждачного паперу з тисячною грідністю. Ви бачите результат до. І ось невелике, але все ж таки покращення після. Накладки з матеріалу G десять я теж легенько полірнув наждачним папером та обезжирив спиртовим розчином. Як на мене, стало трохи краще. Клинок я не зачіпав, так як він вже давно покрився іржею, але виглядає досить благородно, тому я лише зняв іржу навколо отвору для осьового гвинта. Само собою, клинок вже потребує заточування, але таку сталь складно заточити в домашніх умовах, тож про це в наступному відео. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити продовження. Мідні шайби за стільки років покрилися оксидною плівкою, і є невеликі пошкодження. Напевно, я декілька разів занадто затягував осьовий гвинт. Найбільшою проблемою тут виявилась кулька детента. За стільки років вона стерлась майже на сорок відсотків, адже при кожному відкритті ножа вона стиралася об високовуглецеву сталь. Краще було б встановити сюди керамічну кульку, але у мене її немає. Тож ми просто повернемо її назад, поставивши у відповідний отвір протилежною стороною. Загалом це зробити не складно, потрібно лише знайти підходящу поверхню, долото або його замінник відповідного діаметру, і коротким, але впевненим ударом вибити кульку. Мені вдалося зробити це не з першого разу, але, на щастя, вам не доведеться на це дивитися.
Ось так кулька виглядала, коли я її дістав, і тут видно, що вона стерлась майже наполовину. Але я просто поставлю її назад у отвір протилежною стороною і таким же коротким, але впевненим ударом закріплю кульку. А зараз переходимо до складання ножа. До речі, я забув сказати про тефлонові шайби. Я їх теж повертаю у ніж, не дивлячись на їхній стан. Матеріал цей досить міцний і на сьогоднішній день має найкращий коефіцієнт ковзання. Тож я теж просто протер їх спиртовим розчином перед установкою. Думаю, процес складання пояснювати немає сенсу, просто ставимо деталі назад на свої місця, попередньо змазавши усі рухомі частини маслом. Однак я все ж таки допустив одну помилку при складанні. Друзі, хто її побачив, напишіть про це в коментарях, і я буду вдячний за ваші рекомендації. Ну а так ніж виглядає після мого імпровізованого ремонту. Не дивлячись на свій вік, він все ще чудово фліпує і не має жодного люфту. Клинок чудово стає на своє місце по центру завдяки кульці детенту та оптимальній затяжці осьового гвинта. Ну і звичайно завдяки тому, що пізніше я виправив свою помилку, яку ви могли бачити у відео при складанні ножа. Як ви можете бачити, при відведенні замка лайнера клинок падає під своєю вагою. Все так, як і має бути. Чи, можливо, я все ж таки щось пропустив? Буду вдячний за ваші рекомендації і поправки в коментарях. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Бувайте!